Чотири вагони розбиті вщент і обвалений міст. На станції Нижньодніпровськ-Вузол сталася аварія, в результаті якої серйозно ускладнений пішохідний рух з вулиці Молодогвардійська до житлового масиву Північний. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Придніпровська залізниця майже одразу почала роботи з ліквідації наслідків аварії. На місці події побувала наша знімальна група.
Ось таку картину побачила наша знімальна група на станції Нижньодніпровськ-Вузол. Аварія сталася близько 10-ї ранку. Обвалилася секція пішохідного мосту, що з'єднує вулицю Молодогвардійська з житловим масивом Північний.
Здесь достаточно очень оживленный перекресток, как говорится, жизни. Здесь люди ходят постоянно. Это просто счастье, что никто не пострадал.
Подарунком долі можна вважати й те, що бетонна конструкція впала не на електричку, а на вантажні вагони. Три з них були порожні, четвертий віз типографський папір. Сама секція мосту залишилася цілою. Її начебто збираються підняти і знову встановити на те саме місце. Але чи відповідає ця інформація дійсності, наразі невідомо. Представники Придніпровської залізниці, які керували роботами на місці пригоди, спілкуватися з пресою відмовилися.
Извините.
Вот, значит, мы так и скажем, покажем вашу широкую спину и скажем, Железная дорога отказалась давать объяснение.
Отлично. Ваше право.
Міст необхідно відновити якнайшвидше, адже місцеві мешканці вимушені за кілометр йти до іншого переходу чи, ризикуючи життям, долати відстань по рейках.
Вот это я обошла вокруг и уже ничего не хочу.
А вы хотели куда-то пойти?
Я в собес иду. Представьте себе, по вот этим путям собаки гавкают, думаю, сейчас еще и порвут.
В офіційних коментарях щодо причини аварії прес-служба Придніпровської залізниці повідомила таке.
Під час виконання маневрових робіт стався схід вантажних вагонів з пошкодженням пролітної будови пішохідного мосту. Постраждалих у результаті даної події немає. Залізничний рух через станцію не припинявся.
Також зазначили, що ліквідація наслідків події триває. Її причини, винуватці та збитки з'ясовуються. Марина Дудник, Євген Хисний. Новини 11 каналу.